Ранок на Буковині продовжується. Зустріли ми нашого сьогоднішнього ранкового гостя. Вам його представляємо. Отож, вітаємо у нашій студії Юрія Отрубчака. Він є інструктором самозахисту. Чому саме...
Доброго ранку.
Добрий ранок вам. Чому саме пана Юрія запросила, вам зараз розкажемо. Тому що от ми розповідали з Мар'яном таку цікаву ситуацію, так, про те, що коїться у Сполучених Штатах Америки, як люди гроші там заробляють. Це ще цьому Джефу пощастило, що ніхто за ним не гнався, правильно?
Поки що. Він як видасть книгу, там відразу почнуть гнатися.
А уявляєш, які люди будуть розлючені, коли вони будуть знати, що вони розповідали йому якісь особисті речі, справи, ділилися з ними якимись проживаннями, а він це все буде продавати, оці всі повідомлення. І, можливо, захочуть на нього напасти.
У Марини дуже багата уява. Насправді ми з паном Юрієм сьогодні будемо говорити про основи самозахисту, що потрібно пам'ятати, як потрібно готуватися, тому що справді живемо в такому суспільстві, ну, напевно, це не тільки в Україні, але взагалом такий час, що треба бути, напевно, завжди на поготові навіть не нападів з боку якихось сторонніх осіб, але, можливо, якихось і катаклізмів і так далі. Тобто ми не лякаємо вас в жодному разі, шановні глядачі, але разом з тим нагадуємо, що варто бути обережними. Як співається в одній пісні, будь осторожен, так?
Ну, безумовно, не можу з вами не погодитися. І ви тут згадували за Сполучені Штати Америки. Це якраз приклад, що навіть така благополучна країна, економічно благополучна, як Сполучені Штати, але засоби масової інформації, ну, мало не щомісяця приносять нам досить сумні повідомлення, і стосується це і підліткової злочинності, і застосування зброї, яка у них продається в широкому продажі і не є, так би мовити, забороненою, як у нас, вільний продаж зброї. І в що це виливається, часто ми чуємо з засобів масової інформації, з телебачення і бачимо, навіть в такій благополучній країні, як Сполучені Штати Америки. Стосовно Джефа, якого ви згадували, ну, безумовно, ним би зацікавилися злочинці, оскільки ситуація, яку ви описали, набула такого широкого розголосу. І те, що в нього <laughs> такі статки великі стали, це, безумовно, не могло не зацікавити, я думаю, потенційних злочинців. Ну, почну, мабуть, з того, що стосується самозахисту, що дивує відношення людей до цього. Я абсолютно переконаний, що це без усякого перебільшення життєво необхідні навики, володіти хоча б на елементарному рівні спеціальними знаннями, дотримуватися елементарних правил безпеки, ну і хоча б на елементарному рівні якісь володіти спеціальними елементарними уміннями і навиками, і цього в більшості випадків достатньо хоча б цього. Дивує відношення наших людей легковажне. Не дивлячись на те, що і телебачення, і засоби масової інформації в нас щодня приносять досить сумні повідомлення про трагічні, різноманітні трагічні події, чим це закінчується, нехтування цими елементарними правилами і недавні події в Україні резонансні, що широко висвітлюється і на телебаченні в тому числі. Яскравий приклад, підтвердження цього. Але люди приділяють набагато більше уваги якимось іншим питанням, а це залишається, так би мовити, у загоні, що не може не дивувати. І, безумовно, перше, що треба почати, це усвідомити, зрозуміти, що це є дуже важливо, для вас життєво необхідно. Якщо брати роботу навіть, то якщо ви не справляєтеся як спеціаліст, то ви можете роботу поміняти в самому гіршому випадку, якщо вас звільнять. А тут ви ризикуєте втратити в будь-який момент майно, здоров'я і навіть нерідко життя. Але, як правило, людей це мало <laughs> займає, ця проблема, і вони не приділяють увагу. Тому, перш за все, я вважаю, що необхідно всерйоз замислитися над цим питанням, обов'язково визначити ризики потенційні для вас, загрозливі ситуації, враховуючи вашу стать, майновий стан, професію, чи пов'язана вона з ризиком, чи ні. Визначити ці моменти найбільш небезпечні, враховуючи ваш спосіб життя, професію, як я сказав, стать. Ну і продумати, звичайно, серйозно задуматися, продумати міри безпеки, які б були ефективними, достатніми на ці, для початку всіх найбільш загрозливих ситуацій.
Наша професія, до речі, також досить небезпечна.
Кожна людина думає,
Я пригадую статистику нещодавно, що журналісти якраз одні з найнебезпечніших в гарячих точках працюють.
дуже небезпечно. Їдемо Та, того й ми запросили нашого гостя сьогодні, тим більше небезпечно. Їдемо щодня на автомобілі, так, люди бачать, що у нас є статки. <laughs> Я жартую.
Так. А часом і двома автомобілями. Так.
Різними, так, щодня. Кожна людина просто думає, що це мене не торкнеться. Якщо я не буду про це думати, значить цього в моєму житті не буде. Так? Але давайте почнемо з елементарних речей. Людина збирається на роботу, так? Потім собі десь так думає, розпланувала свій графік роботи, прийдеться додому вертатися ввечері. Так? А можливо, хто не має автомобіля, буде йти пішки. Ввечері, пізня година, хай буде 12-та ночі, так? Все може трапитися. Якою стороною краще йти, так, додому? Що необхідно мати з собою? Тобто в будь-якому випадку в сумочки чи жінки, чи навіть в чоловіка таке ж повинно бути якийсь предмет, який просто <laughs> додасть певної самовпевненості, так, що раптом щось я зможу за себе постояти.
Наприклад, біта така.
Безумовно, ви одну з найбільш типових ситуацій, типових для потенційної більшості наших телеглядачів, ваших телеглядачів, описали. Це, безумовно, те, що стосується буквально всіх, і не тільки журналістів, і не тільки людей, пов'язаних, професій яких пов'язані з ризиком. Жертвами нападу там, чи грабежу грабунку може стати будь-хто з громадян. І не обов'язково мати великі статки. Всі оці сумні повідомлення, які приходиться чути, черговий раз переконують в тому, що біді набагато легше запобігти чи намагатися її уникнути, виконуючи прості правила, засвоївши їх, ніж потім боротися з негативними наслідками. Тому, звичайно, рекомендація наша завжди залишається першою, як уникнути цієї ситуації. Ну, так як і ви почали зранку. Якщо це темна пора і вам приходиться зранку виходити, коли ще сутеніє, так би мовити, темна пора доби, то, звичайно, необхідно, щоб у вас була вироблена звичка, якийсь предмет, який ви розцінюєте як підручну зброю, який предмет, який може бути використаний в якості зброї, постійно тримати в одному місці, легко доступному місці, або й тримати в руці, чи в руці і в кишені, якщо холодно. Цей предмет повинен бути тим, який більшу частину доби знаходиться при вас, який може бути ефективним, ефективно використаний з метою самозахисту. І необхідно чітко усвідомити, що перше, що будь-який предмет збільшує ваші шанси. Якщо ви не маєте спеціальної, серйозної спеціальної підготовки, а переважна більшість людей її не має, звичайно, то будь-який предмет, наприклад, ручка, звичайна, знаряддя, одне з основних знарядь праці журналіста, якщо звузити це коло, то значно збільшує ваші шанси і ефект від вашого удару, скажімо, якщо прийдеться застосувати, дойде до застосування сили, ніж удар непідготовленою рукою і удар, ну, не, скажімо так, м'яко не відпрацьований. Звичайно, це перша звичка, яка повинна бути. Цей предмет повинен бути весь час, у вас повинна бути вироблена звичка, що перед виходом ви його обов'язково контролюєте і ставите в одне місце. Звичайно, в залежності від сезону, якщо вам зранку приходиться виходити в темну пору і повертатися в темну пору, вимоги є і до одягу, він повинен бути досить зручним, щоб ви, ну, могли хоча б втекти <laughs> швидко, якщо немає іншого виходу. Ну і що стосується повернення, особливо повернення додому в темну пору, у вас повинен бути вироблений, чітко вироблений, завчасно продуманий, відпрацьований сценарій, типовий, як уникнути ситуації. Ці всі правила прості, немає тут нічого складного. Рекомендація моя, що у вас Цей сценарій полягає в чому? Беремо типову ситуацію. Ви повертаєтеся додому, під під'їздом знаходиться підозрілий чоловік або нетверезий чоловік, або чоловік, який викликає підозру у вас. Ви
Пане Юрію, але може бути і жінка.
<laughs> А отак.
навряд чи, але не виключено. Шанс зберегтися все один. Дотримання мір безпеки повинно стати безумовним стереотипом поведінки. У випадку, що навіть якщо ви жінку розцінюєте як джерело потенційної небезпеки, це, що називається, ви працюєте з запасом, але і це може бути.
Ж буває ж різні речі.
Хіба що власна жінка вже чекає з макогоном, де зарплата і чому так пізно повернувся?
Я би рекомендував це розглядати просто як зайвий спосіб потренуватися. На такий випадок є такий типовий сценарій, який вдало можна застосувати і повинен бути у вас в арсеналі, це, умовно кажучи, дзвінок додому. Тобто ви дістаєте мобільний телефон і робите вигляд, або дійсно дзвоните, або робите вигляд, що дзвоните, і озвучуєте, ну, приблизно фразу, що ви мене вже, напевно, зачекалися, я вже під під'їздом через хвилину буду, наприклад, відкрийте двері, бо забув ключі.
Я думаю, відкрити шампанське.
Фраза повинна бути вашою, я привожу так, орієнтовно, звичайно, дуже приблизно. Але фраза повинна бути вашою, завчасно продумана, і з фрази повинно бути абсолютно очевидно, зрозуміло потенційним нападникам, що вас вже чекають, що вас вже і їх бачать, напевно, з вікна, що ви ніяк не підходите на роль потенційної жертви. Це оптимальний варіант, біді простіше запобігти. В більшості випадків, запевняю вас, що цього буде достатньо. І не треба буде <laughs> доходити до застосування сили тих самих підручних предметів і ризикувати набагато більше. Але наступна дія, яка повинна, звичка, яка повинна бути у вас обов'язково, це цей предмет при вході в під'їзд мати за собою і розглядати захід сам в під'їзд завжди як зайвий спосіб, так би мовити, потренувати ці свої навики, формувати от такий тип мислення, безпеки, забезпечення, ну, дотримання правил своєї безпеки. Ну і давно відома рекомендація, і від цього вона не стала гіршою, те, що ліфтом підніматися, ну, краще взагалі не підніматися ліфтом, нашими українськими ліфтами ще й того не бажано підніматися, що тут навіть не ризик там потенційного нападу чи грабунку, а й сам ліфт становить небезпеку.
Ризик.
<laughs> Краще ним не підніматися, але якщо така потреба все-таки виникає, то, звичайно, підніматися, особливо жінкам, тільки у випадку, якщо ви переконалися, що немає нікого поблизу.
Тема в нас, Марина, дозволь, я переб'ю одну таку ремарочку.
Якщо ж все...
Тема в нас, звичайно, серйозна, але пан Юрій згадав про ручку як підручний засіб. Так? Це, напевно, найкраще буде для газетних журналістів, а для телевізійних журналістів можна мікрофон з собою носити, а для радіожурналістів диктофон. Тобто в цьому буде удар, напевно, сильніший. Так?
Питання.
А я хотіла спитати, якщо вже така ситуація трапилася, так, уже відчуває людина, що позаду чути кроки злочинця чи людина, котра хоче зґвалтувати, не дай Боже, перші дії.
Тут Марина.
<laughs> Тут нікого немає.
Давайте ми сьогодні ще, напевно, не раз будемо повертатися до того, що біді простіше запобігти.
Та, але раптом.
Якщо ви повертаєте, я, звичайно, дам відповідь на ваше запитання. Ну, намагатимуся дати відповідь чітку на ваше запитання. Звичайно, можливо і таке, що ви вжили всіх цих заходів і це не вдається. Якщо на вас не напали несподівано, то той самий дзвінок, другий типовий сценарій, сценарій, так би мовити, Б, який завчасно повинен бути відпрацьований. Це той самий дзвінок. І ви озвучуєте приблизно фразу, що де ж ти є, я вже чекаю там, де домовилися, от я стою, чекаю там, де домовилися, ага, там під'їжджаєте, наприклад, а ви вже під'їжджаєте на машині. Ну і з фрази, звичайно, з вашої, бажано, щоб потенційний нападник почув, що під'їхати має не жінка, а під'їхати, наприклад, чоловік, дужий чоловік, наприклад, це в більшості ситуацій убезпечить.
А четверо хлопців з друзями.
Але знову ж таки, якщо
У тебе вже закінчилися заняття з боксу? <laughs>
да, дуже, дуже вдало, ваш варіант вже можна вважати майже готовим.
Тоді бери команду, так?
<laughs> Майже готовий для такої ситуації.
Під'їжджай.
І якщо вернутися до тої ситуації, яку описували ви, то на такий випадок повертатися ви повинні. Якщо ви уважно прислухалися до попередніх рекомендацій, цей підручний предмет у вас повинен бути вже у руці. Ви можете намагатися зробити якусь ніби нелогічну дію, перейти на іншу сторону, намагатися вулиці, наприклад. Те, що часто демонструють в бойовиках, коли, так би мовити, відриваються від переслідування, да? Виконують якусь нелогічну дію для того, щоб переконатися, що точно йдуть за вами, а не ви просто, що називається, на воду дуєте, опікшись молоко. Це обов'язково треба би зробити, і є великі шанси, що, побачивши, що в сценарії типовому є якийсь збій, потенційний нападник змінить свої плани, попробує, <laughs> так би мовити, ну вас же, по крайній мірі, не буде розглядати в якості потенційної жертви. Але якщо не вдасться, то, по крайній, ви будете твердо переконані, що йдуть за вами, і що ця небезпека, ви її не додумали, а вона є реальною, і що треба, що називається, готуватися, <laughs> постояти за себе вже в фізичному плані.